Харків завжди був квітучим містом, і навіть зараз, у такий непростий час, він продовжує тримати марку переможця. Ось п'ятірка найкращих клумб міста. У топ-5 перша – це група квітників у саду Шевченка. Усього їх тут 20, 11 досить великих та 9 трохи менше. Фронт робіт у міських озеленювачів тут був досить непростий і великий – близько 3000 квадратних метрів. На створення живих квітучих картин витрачалися тижні. Було висаджено 350 тисяч різноманітних рослин, як квітучих, так і листяно-декоративних. У топ-5 квітників Харкова є і тематичні, ось як ці два у центральній частині міста.
Хочу звернути увагу на дві наші топові клумби в цьому році. Одна клумба перейшла з минулого року, це «Слава Україні». Клумба присвячена гаслу свободи і гаслу єдності нашого народу українського. Та інша клумба – це клумба, яка присвячена Збройним силам України, які сьогодні боронять нашу країну. Клумба «Слава Україні» висаджена в саду Шевченка біля Меридіану. Приблизно займає 20 метрів квадратних. Ми використали листяну декоративну альтернатеру, білу, жовту та блакитну мармурову крихту. А клумба, присвячена Збройним силам України, висаджена біля нашого пізнаваного місця, дзеркального струменя. Ми використали блакитну лобелію, жовтий тагетіс, красну та зелену альтернатеру та білу, синю, жовту мармурову крихту.
Ця квіткова красуня знаходиться за Держпромом. Вона немов велетенський рушник з рослин. Така вона клумба із топової п'ятірки.
Родзинка клумби на проспекті Незалежності в тому, що вона складає 36 метрів і займає 310 квадратних метрів. В цій клумбі використані майже всі квіти, які ми використовуємо на клумбах. Тобто це такий квітковий мікс, який надихає на позитив.
А це вже Холодногірський район. Тут у сквері пожежних знаходиться п'ята з топ-5 клумб Харкова.
Ось ця клумба – це своєрідна пошана рятувальникам, котрі кожен день виконують свою нелегку роботу. Загалом ми вже знаходимося на кульмінаційному етапі висадки квітів, тому що ми вже встигли розбити клумби в кожному куточку нашого міста, як в центрі міста, так і в віддалених куточках. Загалом ми висадили вже більше мільйона квітів, і ці квіти, які були вирощені на теплицях нашого підприємства. Ще хочу нагадати, що наступного тижня ми розпочинаємо конкурс в інстаграмі «Мій квітковий Харків». Кожен харків'янин і кожен небайдужий охочий, хто хоче долучитися до цього конкурсу, може сфотографуватися на фоні клумби та надіслати нам її у директ нашого інстаграму «Зеленбуд КХ». Ми будемо виставляти ці світлини і рандомним шляхом ми оберемо переможця, думаю, десь через місяць, щоб кожен харків'янин вже зміг встигнути зробити ці світлини. Переможець отримає дуже приємний сюрприз від нашого підприємства та від нашого улюбленого міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.